В казковий, неповторний час запрошуємо в королівство вас, де все там затишно, велично, здається, навіть феєрично. Повірте в казку, чудеса, бо в ній завжди живуть дива. Актори в ній не випадкові, а романтичні й загадкові. Хто хоче бачити чарівний світ дитинства, ми відкриваємо палаци королівства.
Любо моя королево, ви знову сумуєте?
Ваше величність, невже доля не змилосердиться над нами? Ми скільки років чекаємо спадкоємця?
Якби в нас народився син, я б йому перед палацом поставив водограй, в якому 7 років поспіль била б не вода, а солодкий апельсиновий сік.
А я б біля вашого поставила б другий водограй, з якого бив би не сік, а запашна оливкова олія. 7 років приходили б до нього жінки з глеками і благословляли б мого сина.
Не хвилюйся, люба моя королева, це обов'язково станеться.
Слухайте всі і радійте. У короля і королеви народився син. З цієї нагоди на площі буде встановлено два водограї. З одного битиме апельсиновий сік, а з іншого оливкова олія. 7 років кожен із вас може набирати цілющий сік та запашну олію. Слава королю та королеві! Слава королевичу!
Вибачте, бабусю, не хотів придати вам шкоди.
Слухай но, королівський сину, за те, що ти розбив мені глека, я накладу на тебе закляття. Як тобі мине тричі по сім, на тебе нападе нездоланна нудьга. І буде вона тебе мучити, доки ти не знайдеш дерево з трьома апельсинами. Якщо тобі поталанить і тобі дуже захочеться пити, тоді й побачимо, що буде далі.
Дивна ця бабуся. Ну, нема чому сумувати, ще до здійснення прокляття ще дуже далеко.
Нашому сину минув 21 рік. Тільки живи та радій. Але раптом він став таким сумним. Ні гучні бали, ні ловецькі розваги, ніщо його не може розвіяти.
Я теж це помітила. Мій хлопчик менше усміхається, зовсім перестав жартувати. Може, він закохався? Треба неодмінно щось робити. Давай запитаємо сина, чим йому допомогти.
Так, потрібно у нього запитати. Синку, ану ходи до нас. Що трапилось?
Де мені знайти дерево з трьома апельсинами?
Хіба в нашому королівстві немає апельсинів?
Ні, батьку, не допоможуть мені апельсини, зібрані з усього королівства. Стара бабуся закляла мене, коли я був малим. Вона сказала, що поки я не знайду дерева з трьома апельсинами, мені не позбутися прокляття. А що буде далі, я і сам не знаю.
Що ж, сину, якщо іншої ради немає, мусиш вирушити в дорогу. Пам'ятай, де б ти не був, ми завжди будемо чекати на тебе. Бережи себе, сину.
Іди, і нехай слуги зберуть тобі все необхідне для далекої дороги. Щасливої дороги.
Дякую, батьку.
Бережи себе, синку.
Не кінця, не краю цій подорожі. Як же мені знайти те дерево з трьома апельсинами?
Ой-ой, обережно, не зруйнуй моєї хатки.
Хто ти?
Я фея. Давно до мене ніхто не приходив і не приносив мені подарунки. А я дуже люблю подарунки.
Ось, візьми.
Який гарний подарунок. Дякую. Я добре знаю, що ти шукаєш. Отож слухай. Знайди діамантовий ключ, і ти потрапиш у садок, де на дереві висять три апельсини.
А де ж мені того ключа шукати?
Це, мабуть, знає моя старша сестра, фея, яка мешкає в каштановому гаї.
Дякую тобі.
Нехай щастить.
Уже кілька днів я шукаю фею каштанового гаю, та ніде не можу її знайти.
Хто шукає мене? Це ти, королевичу?
Я королевич.
За такий подарунок я відкрию тобі таємницю. Я знаю, чим тобі віддячити. Підійди ближче, королевичу. Діамантовий ключ, який ти шукаєш, він лежить у кришталевій скринці.
А де ж мені ту скриньку шукати?
Це знає моя старша сестра, яка живе в ліщиннику.
Дякую тобі.
Нехай щастить тобі, королевичу.
А ось і ліщинник. Та як же мені тут знайти фею?
А навіщо мене шукати? Я вже тут. Давно на тебе чекаю, королевичу.
Візьми цей подарунок та допоможи мені знайти чарівну скриньку.
Що ж, за подарунок дякую. Скажу я тобі те, чого не знають мої менші сестри. Скринька, яку ти шукаєш, захована у палаці, який стоїть на горі за трьома горами і за трьома пустелями. Стереже скриньку одинокий сторож. Затям, коли сторож спить, у нього око розплющене, а коли не спить, заплющене. Тепер іди і нічого не бійся.
Дякую тобі, прощавай.
Прощавай, королевичу.
Здається, тут. Гей, сороко білобоко, заглянь у вікно палацу і скажи мені, що зараз робить сторож.
Кар, кар, око заплющене, спить, спить.
Ага, значить, не спить. Почекаю трохи. Люба совонько, заглянь у вікно палацу і скажи мені, чи не спить сторож?
Ух, не спить, так і зорить на мене.
Ага, тепер саме час.
Ох, і нелегко ви мені дісталися. Нарешті я зможу позбутися прокляття. Пити хочеться, спрага замучила. З'їм один апельсин.
Пити, дай пити.
Нарешті скінчилася пустеля. Сяду біля струмочка та нап'юся води. Цікаво, що там під золотою шкіркою?
Хочу пити, дай пити.
Ось струмок, вода в ньому чиста і холодна. Що ж це діється? Чому зникають дівчата? Тепер я й краплини в рот не візьму, доки не нап'ється досхочу дівчина з третього апельсину. Недалеко вже додому, ось і шпилі замку видно. Спрага та втома мої постійні супутники. Пити хочеться, в флязі залишилось кілька крапель води та один апельсин. З'їм його, хоч трохи втамую спрагу.
Пити, дай пити. Дякую тобі, королевичу, що врятував мені життя. Я дочка короля всіх апельсинових дерев. Так довго я мучилась, чекаючи на тебе в золотій в'язниці. Та не тільки я, а й сестри мої на тебе чекали.
Бідолашні твої сестри, це я винен у тому, що вони зникли.
Але ж вони не зникли. Хіба ти не бачив, що вони стали апельсиновими гаями? Вони даватимуть стомленим мандрівникам затінок і вгамовуватимуть апельсинову спрагу. Однак мої сестри тепер ніколи не стануть людьми.
Що ж, не думав я, що, шукаючи три апельсини, я знайду свою долю. Я вражений твоєю красою, королівно. Чи не покинеш ти мене?
Ніколи не залишу тебе, якщо ти сам цього не захочеш і не розлюбиш мене.
Ніде кращої нареченої мені не знайти. До мого палацу залишилось геть трохи. Зачекай мене тут, я принесу тобі шовкову сукню та атласні черевички.
Не треба мені ні сукні, ні черевичків. Краще не залишай мене саму, мені тут страшно.
Та я ж хочу, щоб ти ввійшла до мого замку так, як належить справжній нареченій королевича. Не бійся, я скоро повернуся.
Я чекатиму на тебе, тільки не барись.
Скільки не працюй, а робота ніяк не закінчується. Навіть відпочити ніколи. Стривай. А хто це там ховається? Ану, виходь.
Зізнавайся, хто ти і чому за мною стежиш? А, знаю. Це, мабуть, та кухарка прислала за мною пильнувати, чи не лінуюсь я. Ану, виходь!
Я наречена королевича. Він обіцяв супроводжувати мене в королівський палац.
Королеча, ти ба яка цаца. Побачимо ще, по кого він приїде. Ось коли випала нагода перехитрити долю. Ану, пішла звідси. Геть! Ти бо королівна тут знайшлася. Іди звідси, щоб я тебе й не бачила тут. Прибережу собі. Пригодиться.
Скажіть, шановна пані, чи не бачили ви ту дівчину неймовірної краси? Вона мала чекати на мене тут.
Ой, любий королевичу, невже ти не впізнав мене?
Ні, цього не може бути.
Не хвилюйся, любий. Після весілля я буду кращою, ніж була.
Що ж, король і королева вже чекають на нас у замку.
А ось і наш любий син.
А хто це поруч з ним?
Ваша величносте, дозвольте познайомити вас зі своєю нареченою.
Ви, напевно, втомилися з дороги.
Ласкаво просимо за стіл. Давайте відсвяткуємо ваше повернення.
Так. Подарю, так.
Ой, ой, як же хочеться пити. Навіть напої не можуть втамувати моєї спраги.
А ось і моя справжня наречена. А цю пройдисвітку заберіть геть!
Геть!
Ніколи ми більше з тобою не розлучимось.
І жили вони довго та щасливо.
А історія про три апельсини розійшлась на весь світ.